Друзі, всім привіт! Це уроки по мові Python, і сьогодні ми розглянемо таку тему, як замикання. Якщо вам цікава ця тематика, цей підхід, який я викладаю, то обов'язково підпишіться на канал, це підтримує його розвиток і подальший вихід нових відеоматеріалів не тільки по мові Python. Отож, що ж таке замикання? Давайте поглянемо на приклад і розберемося. Не просто так ми розглядали попередні відео уроки про те, як працює пам'ять комп'ютера і саме пам'ять при виклику функцій. А зараз ми розглянемо ось такий приклад. Ви трошки подумаєте, а потім а, можете поставити на паузу, подумати, як воно працює, і продовжити далі. А я буду це все друкувати а, і розповідати. І так, давайте зробимо функцію hello. Що ця функція буде робити? Вона буде нам повертати просте hello. Далі. Давайте зробимо ось таку річ. Ми створимо ще одну функцію. Назвемо її call. Ця функція call буде приймати собі в якості параметра ще одну функцію. Поки що ми не знаємо, як вона, ми просто дамо йому ці, ім'я цій функції як func, щоб ми могли всередині викликати цю функцію. Ми скажемо return func. Тепер ми можемо експериментувати. Давайте ми запустимо, то, щоб нам побачити на друк, виклик першої і другої функції. Ну, наприклад, першої функції і другої функції, тільки тут hello. Є. І друга функція, функція call. І всередину цієї функції call ми повинні передати якусь функцію, яку ми хочемо, щоб вона запустила. Наприклад, функцію hello. Давайте запустимо. Що ми бачимо? Hello. Чому ми це побачили? Тому що наша hello була, ось вона перша була виконана, і вона нам вернула hello, назву. І ми побачили, що цей hello ми не роздрукували. Так? Ми надрукували те, що вернула функція. Друга ж функція, функція call, вона а, така цікава функція, вона повертає нам функцію. Оцю функцію, яку ми їй передали. Навіть давайте ми запустимо цю функцію, виклик цю функцію. Тобто, з одного боку, таке безглузде, здавалось би, річ, нам просто нам вернула саму функцію, посилання на саму функцію. Так, якщо ми зараз її запустимо, то ми побачимо, що обидві повернули hello. <clears throat> Але ми знову ж таки бачимо, що ми можемо одну функцію передавати в іншу функцію, і та функція нам може, може віддати цю функцію, не запущену її. Давайте тепер цій функції передамо якісь дані. Спочатку попрацюємо з такою простенькою, просто з функцією hello. Ми нічого їй не передавали, давайте ми будемо передавати туди якийсь текст. Вірніше так, ми не будемо передавати текст, ми скажемо, що наша функція буде друкувати якийсь текст, так? Ось таким чином я буду це робити. Текст. Значить, де її взяти цей текст? Давайте спочатку передамо їй цей текст. Добре, давайте зробимо так, таким чином. Це я поки що закоментую, щоб воно нам не заважало. Якщо ми передамо туди якийсь текст, наприклад, ось так. Ну, очевидно, що функція hello повинна надрукувати hello John. Так? Ще раз нагадаю, ось оця річ, це форматований рядок. Замість тексту в цьому місці ми можемо підставити значення якесь. Це вказує, що ось ця буковка F. Так? Якщо я її зараз приберу, то це тоді буде сам текст виглядати як в тому вигляді, якому я її записав. Ось дивіться, якщо я так надрукую, то мені просто hello цей текст. Коли я ставлю тут буковку F, це форматований рядок мені вказує. Це означає, що Python повинен зробити підстановку самостійно. Але це зараз не про це. Це все зрозуміло. Значить, ми взяли функцію, передали туди якийсь текст, і цей текст був підставлений на вихід. А що, якщо ми цей текст тепер приберемо звідси і запишемо вище функції? Таким чином. Тобто значення якесь буде, але воно не буде передаватися, тепер моя функція hello не повинна приймати ніякого значення. Я його видаляю, щоб не було помилки. І давайте трохи нижче. Ось тепер я коли запускаю мою функцію hello, давайте побачимо, що вона видасть. Вона видала нам John. Яким чином це відбулося? Чому вона видала нам John? У нас же John, ми не передавали туди John. Ну, виявляється, функція, а вона така дуже хитра функція. Вона, а що вона вміє робити? Вона починає шукати цей текст, не знаходить всередині цього тексту, да? Ми їй нічого не передавали. Всередині, мі, якщо ми всередині напишемо якісь зміну текст, до речі, давайте ми це зробимо. Наприклад, текст Bob. То тоді зрозуміло, що ця функція знайде цей текст всередині самого визначення і надрукує Bob. Але ми цей текст їй не передавали і всередині визначення ніякого не робили. Тоді ми, коли друкуємо, то вона просто виходить за свої межі видимості, за, за, за свій scope, так, так званий, так, і шукає ззовні, в зовнішньому, в тому, що її, якби, там, де вона знаходиться, в тому стеці, так, текст. І вона його там знаходить. Знайшла текст John.
Як тільки вона його там знайшла, вона собі його взяла і підставила, цю зміну. Так, вона знайшла таку саму зміну текст. Зміну текст. Вона, вона, їй треба ця зміна, бо ми сюди повинні її підставити. І ось оця особливість, ось оця особливість, що вона може виходити за свої межі, називається замиканням. Значить, <clears throat> якраз цю особливість е, дуже е, цікаво використовують в деяких випадках. В принципі, підхід у цього замикання, він в подальшому перейшов на класи, ну, верніше, на об'єкти, і об'єктами був якби переданий на об'єкти, і об'єктами вже користуються для того, щоб виконувати ті самі ролі, які робили при замиканні. Тобто, по суті, це лише треба, ця тема лише для загального розуміння. Крім цього, воно, ви можете зустріти такий підхід, ще старий, коли користуються цими замиканнями. І друге, є деякі паттерни проєктування, такі як, наприклад, декоратори, в них якраз також використовується цей підхід замикання. Так в чому ж суть? Ми саме замикання побачили. Ось воно, коли функція виходить назовні і шукає зовні зміну, яку їй потрібно. Але цікава річ ось в наступному. Коли ми будуємо іншу функцію, давайте ми це зробимо. І от цю функцію def hello, так, я скопіюю всередині call. Давайте сюди вставлю. Так, тут я зроблю, зрозуміло, що відступ. Моя функція call вже не буде ніякої функції іншу приймати, я її прибираю звідси. Вона буде всередині, в ній буде функція hello. Ми цю функцію, ця функція щось буде повертати, а моя функція, моя функція буде повертати оцю hello. Ось таким чином. Тепер дивіться, я можу запустити це hello, тоді це буде, ну, тобто, результат виконання hello, тоді це буде не дуже цікаво. Але якщо я не буду запускати результат виконання, дивіться, моя call, давайте я вище піднімусь, в неї буде всередині функція, і я буду повертати цю функцію. Тобто я якби з однієї функції повертаю іншу функцію. Тепер у мене оцей коду треба закоментувати, його вже не буде, а ось оцей я розкоментую. Так, давайте я тут приберу взагалі, щоб не заважало. Hello тепер я сюди ніяку функцію не передаю. Я просто запускаю мій, мій call. Давайте, по-перше, поглянемо, чи знайде функція hello John, тому що, дивіться, щоб знайти текст, і знайти текст, і треба вийти назовні, назовні самої себе. Вона виходить назовні самої себе і бачить, що тут, от, ось тут, вона зараз вийшла сюди, да, і знаходиться всередині тепер call у. І вона бачить, що цього тексту немає. Текст знаходиться взагалі, ця зміна зовнішній, він знаходиться зовні за call ом. Ось він, ось він де. По-перше, давайте дослідимо, чи зможе вона цього, цей текст знайти. Тобто вийти іще ззовні, іще ззовні.
Ну, по-перше, помилки немає, але результат якийсь отакий. Ну чому? Тому що ми вернули не результат виконання функції, ми вернули саму функцію hello. От ми вернули функцію. Звертаю увагу, що ми вернули функцію, вона не запустилася. Відповідно, ми можемо подумати, може вона не запустилася, і то тоді вона не, не взяла цю зміну текст. Тобто вона ще й знаходиться в такому сплячому стані. Ну, умовно кажучи, так? Тобто в такому стані, що ми просто не запустили, ми просто віддали саме посилання на цю функцію. Тобто одна функція віддала посилання на іншу функцію. Давайте запустимо її. Як це можна зробити? Ми ж викликали call, ми викликали call, а тепер ми хочемо запустити hello. Запустити результат, ми, ми, ми отримали функцію, ми, ми можемо її запустити, поставити подвійні отакі, дивіться. Я спеціально відділю, ось так от, дивіться, call. Один раз я ставлю дужечки, це запускає цю функцію. Ну, моя функція вертає іншу функцію. Тоді ставлю ще одні дужечки. Це означає, що я ту функцію, яку я верну, я можу її запустити. Тут я і таким чином її запускаю. Давайте побачимо, що буде. <clears throat> І о, вуаля! Ми отримали John. Це означає, що ця функція call, яка вернула функцію hello, а також вийшла нагору, ну, на своє ж, на, назовні, побачила там цей текст, цю змінну текст, мається на увазі, побачила цю зміну, взяла цю зміну собі всередину і передала функції hello. Ось так воно запрацювало. Дуже цікава особливість, що ми можемо всередину помістити цей текст. Давайте ми, ми, ми це замикання, ми, оце і було саме основний приклад принцип замикання. Далі просто йде механізм, як з ним можна працювати. Якщо ми всередину помістили цей текст, зрозуміло, що результат буде, очевидно, такий ж самий. Але що ми можемо тут зробити цікавого? Ну, наприклад, ми можемо цей текст взагалі передавати в якості параметра сюди. Це я тоді закоментую. Тоді мій, мій call, коли я його викликаю, повинен отримати якийсь текст. Так, бачите, така помилка, бо я call викликав без тексту. В яких дужки, в які дужки тепер записувати цей текст? В перші чи другі? Можна заплутатись. Дивимось, ми викликаємо call, виклик call – це перша її дужка, а виклик другої дужки – це виклик уже тої другої функції. Я тоді в перші дужки записую мій, мою змінну. Ось таким чином. А далі, дивіться, я викликаю вже, тобто я якби в call передав цю зміну, а далі викликаю те, що call повернуло. Запрацювало. У цю запис, щоб було а, зрозуміліше, ми можемо зробити ось таким чином. Ми можемо створити якусь змінну А і в неї помістити результат виконання call а. А вже саму А туди перейде функція, ми її запустимо. Це те ж саме. Бачимо? Поверну тепер назад. Які ми ще можемо тут експерименти зробити?
Можемо зробити ось що. Давайте ми ось тут, наприклад, створимо counter дорівнює нулю. Цю функцію hello ми будемо передавати цей counter. Ми скажемо counter. Ось отак от. Так. І єдине, що тут треба її зробити casting до приведення типу до string, да, бо інакше буде помилка. Counter у нас нуль, переведеться буде нуль. Начебто нічого особливого. нуль і нуль. А ми тепер можемо в мій, мої другі функції, оці функції hello, от що зробити. Ми можемо сказати counter плюс дорівнює одиничка. До речі, запрацює воно. Викликає помилку, тому що оця моя функція hello, дивіться, в чому тепер помилка? Коли я тут всередині пишу counter дорівнює плюс, плюс дорівнює одиниці, вона починає думати, а де їй взяти цей counter. Ну, по суті, так. Ось оця, цей запис, еквівалентний ось такому, ось такій, так, такій штуці. І вона тепер не знає, де їй цей counter взяти. В тому та і помилка, що counter плюс дорівнює одиниці. Ми якби створили всередині локальний, от ми кажемо, тепер мій counter дорівнює. Ось цей запис якби каже, що ну, тепер вона не може вийти, на hello не може вийти зовні. Щоб це, щоб це їй знову ж таки дозволити це зробити, non-local, кажемо, що ми будемо працювати з нелокальною counter. Ось у нас буде нелокальний counter. Ну, далі ми збільшимо це. А тепер вона зрозуміє, що цей counter, ось цей counter, де її шукати ззовні, і туди вона вийде назовні. По-перше, нема помилки, але е, зараз ми бачимо, що вертає завжди одиничку. А проте ми можемо, яким чином це змінити поведінку, ми можемо декілька разів викликати нашу функцію. Ось таким чином. Так, і лише тут треба пам'ятати про одну особливість. Значить, коли ми ось таким чином викликаємо нашу функцію, давайте трошки нижче опущу, чи тут вище підніму. Коли ми ось таким чином її викликали, то нам краще би зробити зміну би ось так от. А потім цю зміну викликати два рази. Тобто казати не, не оту функцію, а оцю зміну викликаємо два рази.
Це буде принципово різна річ. Бо коли ми просто отак от перед цим казали, у нас просто створилася функція, і потім ми заново створюємо функцію. А тут ми один раз її створили, цю функцію, а викликаємо два рази. Запускаємо два рази. Так? Бо перед цим, якби, коли ми викликаємо функцію, створюється новий return, нове повернення цієї функції. Коли ми сказали call, вона один раз повернула, а потім ми просто два рази запускаємо цей A. Ми зараз побачимо, що да, змінюється це всередині, змінюється лічильник. Значить, <clears throat> до чого я зараз веду, так? Ми змогли зробити таким чином, що за допомогою функції, ми пам'ятаємо з попереднього уроку, що коли функція закінчується, по суті, так, вона затирає всі свої внутрішні локальні змінні. Ця особливість, яка ми тут побачили, що функція повертає якби не результат виконання якоїсь дії, а іншу функцію, а інша функція вона не була запущена, тому коли ми повернули таким чином функцію, всі локальні зміни, хоча функція вже, от дивіться, call, да, якби вона вже була виконана, вона повинна знищити всі свої внутрішні зміни. Але вона не, не, не змогла це зробити, наприклад, counter, вона не змогла це зробити, його знищити, а по одній простій причині, що ми не запустили іще внутрішню функцію. От тільки коли ми її запуску тут зробили, тільки тоді ця зміна, ну, використалась, так? Причому навіть при цьому ми бачимо, що вона навіть не, не пропала, коли ми другий раз, ми, ми другий раз її викликали, ця зміна запам'ятала своє, свій стан і запустилася знову ж таки. Тобто це така особливість, вона доволі таки складненька, так, для початківця в розумінні, і для чого це потрібно, але зараз ми просто повинні зрозуміти поведінку, що відбувається. Поведінка така, що функція, що ми, ми створили такий підхід, при якій функція повертає іншу функцію, при цьому всередині цієї функції є якісь змінні, які нікуди не зникають, вони залишаються. Ми запускаємо цю функцію, вона виконала свою, свою роботу, і змінні нікуди не зникли. Вони знову ж таки ще продовжують там існувати. Ми запустили її третій раз, так, ми можемо тут скільки завгодно її запускати. Давайте я один раз не буду нічого друкувати, просто її запущу. А потім надрукую ще раз запуск. Ми побачимо один, два, чотири, да? Тому що ту, що ми запустили, print, верніше функцію, вона не була в принті, вона, але вона була запущена. Локально всередині неї були змінні, зміна якоїсь стану зроблена. Значить, це дуже схоже, так би, сама оця функція, сам цей підхід дуже схожий на те, як працює взагалі клас і об'єкт. Так? По суті, дуже схоже, що оце от внутрішні зміни, які ми тут створили, це на зміні класу. Внутрішні функції — це якби на методи цього класу.
І вони себе дуже схоже ведуть. Такий підхід це якраз використовується у функціональному програмуванні, де немає об'єктів і використовують отакі от замикання за допомогою цих функцій. Розуміння, коли вже є об'єкти, простіше. Коли є об'єкт, ви, вам простіше працювати з об'єктом і, і е, простіше рівень абстракції, розуміння, що це таке, так, як там змінюється стан цього об'єкту, чим замиканням самої функції, бо інколи можна запутатись, звідки вона буде брати той чи інший, ту чи іншу зміну. Так. Але, по суті, ось таким чином е, працює замикання. Це коли функція, по суті, бере змінні за своєю, за межами своєї, ну, скажімо так, свого скопу, так, своєї, своєї області бачення, яку вона може всередині містити. Значить, давайте ще розглянемо ось такий приклад, де це може застосовуватись. Це застосовується в декораторах. Ну, по суті, якби розуміння декоратора, по суті, це і є розуміння того, як працює замикання. В подальшому, коли ви будете це вивчати, ви будете вивчати декоратори, дуже часто користуються декораторами і можете зустріти. Так, десь в мене тут був ще приклад. Так, так, так. Давайте ми приведемо його, цей приклад, я нижче представлю вам. Значить, приклад буде ось такий. Представимо, ну, якби тут практичне застосування, я ще раз кажу, практичне застосування це м, зазвичай якраз декоратори і, та, в принципі, ну, ви можете зустріти такий підхід функціонального програмування, звичайно, тому вам потрібно його розуміти. Ну, в подальшому вам просто буде, коли ви будете вивчати об'єкти класи, або ви вже їх вивчали, у нас вже на каналі є це відео, ви познайомитесь, то вам вже буде зрозуміло і, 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 і вам буде м, простіше працювати саме через об'єкти, щоб створювати локальну, ці, локальну пам'ять само, сам, самого об'єкту. Причому, <clears throat> дивіться, що цікаво тут. А взагалі, що, що є цікаве, якщо ми тут створимо, наприклад, ще одну якусь функцію, так? Наприклад, B, змінну B, тільки її давайте, щоб побачити, що це зовсім інша змінна. Ось так от. Це я приберу. І я тут запущу B. Ми бачимо Hello John, Hello Bell. Це різні, е, мовно кажучи, об'єкти. Давайте ми подивимося на їхні ай ді-шки.
Ми бачимо, що це у нас, ну, ми так розуміємо, що вони різні, і ми підтверджуємо, що це різні області пам'яті. Так, ну давайте ми тепер якийсь приклад, який я хотів вам до цього привести. Значить, ми напишемо таким чином. From, є така бібліотека стандартна U R L lib. Ось вона, U R L lib три є, я просто U R L lib, і тут треба нам взяти таку, таку, таку функцію, як request. І е, з нього імпортувати імпорт. Імпортуємо U R L open. Ось таку функцію. Тепер давайте ми визначимо def page. Це реальний такий код, який я трошки підготував зарань, пораньше, щоб ви могли побачити, де це можна, ну, можна зустрітися в використанні. Тобто ми будемо якусь читати, парсити сторінку, ми будемо передавати туди наш U R L, їй. У нас всередині буде функція, яка буде якраз займатися читанням get. Вона не буде нічого приймати, ніяке значення. Що нам треба зробити? Нам треба всередині зробити запуск цієї функції get. Що вона буде робити? Вона буде робити таким чином U R L open. Сюди ми будемо передавати U R L, яку ми отримаємо десь, хто нам передасть її, так? А нам її передадуть. Це не внутрішня зміна. І викликаємо read. І не забуваємо, щоб зробити це тепер замикання, нам треба отут, щоб зовнішня функція вернула якраз нашу внутрішню функцію. Але не, не, не викликати її, просто повернути цю функцію. От, get. То вона повертає цей get. Не результат get, а саме функцію get. Ну і тепер ми можемо <clears throat> зробити ось таким чином. Наприклад, ми можемо звернутися до Python page. Я так напишу. І викликач, викличу нашу page, page. І туди передам, давайте такий адрес. H T T P, ой, H T T P. Як там зараз, хвилиночку, скопіюю. Так, ось тут копіюємо. Так буде простіше просто. Сюди вставляємо. І давайте роздрукуємо цей наш print.
Python page. Ну, обов'язково нам треба а, в цьому Python page її запустити, так? Звертаю увагу, тому що а, якщо ми просто надрукуємо Python page, то ми просто отримаємо саму функцію. Так? Дивіться, що буде. Python page, ми отримали саму функцію. Можемо її кудись далі передати, але ми хочемо запустити цей get. Тому я викликаю функцію, запускаю якби це, і цей get в мене буде запущений. Ось тепер у мене там, по суті, сторінка інформації. Ну, ось таким чином, якийсь приклад ми навіть розглянули. Добре, якщо вам буде цікава така тема була, цікава така тема і була, і, і цікава такий напрямок, обов'язково підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. Сьогодні ми розглянули, що таке замикання в простому приклад, на простому прикладі і на більш складних. Якщо вам ця тема була зрозуміла, обов'язково залиште свій коментар під відео. Якщо була ж незрозуміла тема розкрита, то також залиште цей коментар. Обов'язково підпишіться. До побачення.